Доброго дня, глядачі мого каналу! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом рогаликів. Цей рецепт, він дуже давній. Всі ці рецепти, які я показую, вони взяті не з просторів Ютуба, а з моїх лічних рецептів, яким дуже багато років, і вони вже провірені не раз. От що нам треба для них? Дрожжи, жир, сметана, одне яйце, мука. І, естественно, повидло. Повидло должно бути густе. У мене сливове густе повидло, а ви беріть таке, яке у вас є. Якщо воно навіть у вас і рідке, то ви можете його загустити горіхом. І буде теж хорошо. Спочатку беремо сметану, висипаємо її у мисочку. І в цій же сметані ми розводимо наші дрожжі. Добавляємо сюди яйце, не треба його взбивати, воно тут розійдеться. Потім ми додаємо жир. Сейчас ставимо в стороночку і натремо margarine наш. Можна вмакати в муку. Я його беру, переставляю сюди, до основної маси. І вимішую. Тепер додаємо муку.
Ми побачимо, що у нас тут. Далі я починаю вимішувати рукою. Я всипала 3 стакана муки. Тісто повинно бути твердим. Тісто я виймаю з миски і вже домісюю його на доски, так удобніше. Таке воно повинно бути тугеньке. Так, тепер ми наше тісто розділяємо на шарики. Ну, от таке воно должно бути по консистенції. От таке от. Все. Зараз ми його убираємо трошки на холод, хай воно постоїть десь півгодини, і можна вже далі розкачувати корж і виробляти рогалики. Я обільно підсипаю доску мукою. Це для того, щоб було легше розкачувати наше тісто, того що воно жирне, щоб не прилипало. І починаю катати його. Можна перевернути. Не бійтесь підсипати муки, воно не буде забите мукою, тому що тісто жирне саме по собі і нічого страшного, що буде більше муки, зато це буде легше качати на доски. Я його от так тонко розкатую, того що воно на дрожжах, воно ще підніметься, воно таке тонке не буде, вони будуть пухкенькі. Ну все, я розкатала його, хватить, цього достатньо. Тепер я ділю на половину, і ще на половину. І кожний кусочок я вот так ще розрізаю на 4-5 частей. Тут у мене 4 получилось. І трошки варення, небагато. А далі все стандартно закручую. Так от. Лист, на якому печуться рогалики, я притрусюю мукою, більше нічим. Вони не пристануть, того що тісто жирне.
Завжди гарячі. Ну, от спеклись наші рогалики. З одної порції, як ви бачите, їх виходить достатньо багато. Що хочу сказати, у нас зараз немає світа, електрику виключають дуже часто. І я їх пекла в газовій духовці. У мене вона без конвекції, обична духовка, пече тільки низ. От знизу вони от такі розові получаються, а верх получається біленький. Ну, хай це вас не смущає, вони випечені, все, вони не сирі, от покажу вам. Тісто дуже крохке, тає в роті. Можете сміло пекти і не боятися, що тут багато жиру. Хай це вас не смущає. Жиром зовсім вони не пахнуть.